Перша вправа. Лягаєте на спину, ручки в сторону, одну ніжку ставите п'яточку на носочок іншої і повертаєтесь в протилежну сторону. 10 повторів на одну сторону та 10 повторів на іншу сторону. Працюють тільки ніжки, плечі і ручки лежать на підлозі.
I've been staying out, only one thing on my mind. You stay bragging about it, but can't do
Друга вправа схожа на першу, тільки п'яточку ставимо на коліно і повертаємо в протилежну сторону. 10 разів на одну сторону та 10 разів на іншу сторону. Руки лежать на підлозі.
'Cause money stays loyal, he don't, no, he don't. Money stays loyal, he don't, he don't.
Третя вправа. Перевертаємось на животик, лягаємо, витягуємо ручки, ніжки і будемо по черзі піднімати протилежні ручка, ніжка 10 разів на одну сторону і 10 разів на іншу. Хрест-нахрест піднімаємо, працює голівка і груди також піднімаються. Так, 10 повторів на одну сторону та 10 повторів на іншу.
'Cause he couldn't hold a real one.
Наступна вправа. Виводите ручки вперед, потім заводите назад, зводите лопатки, разом з цим піднімаєте верхню частину тулуба, фіксуєте на 1-2 секунди, таких 10 повторів.
Be louder than your ego. Focus on mine like never before.
Наступна вправа. Лягаємо на спинку, витягуємо ручки вгору і будемо тягнутися правою ручкою до лівої ніжки, хрест-нахрест. Так само лівою ручкою до правої ніжки. 10 повторів на кожну сторону, всього 20. Далі піднімаємо обидві ніжки разом, приблизно під кутом 90 градусів, та заводимо то в одну сторону, то в іншу. Так, 10 разів на одну сторону, 10 разів на іншу. Ручки по сторонах лежать на підлозі.
You stay bragging about it, but can't do the walking's why I'm distancing from you.
Наступна вправа. Залишаємося на спині. Піднімаємо обидві ніжки в колінах, підводимо до грудей і опускаємо назад на підлогу. Таких 10 повторів. Ручки по сторонах лежать на підлозі.
He don't, no, he don't.
Money stays loyal, he don't. He don't.
Наступна вправа. Лягаєте на живіт, руки заводите за голову в замок і піднімаєте верхню частину тулуба вгору, фіксуєтесь на 1-2 секунди і опускаєтесь вниз. Ніжки лежать на підлозі.
Vision being bigger, so I'm focused on my figures, both my body and my digits, alright.
Далі вправа дуже схожа на нашу другу вправу. Ручки по сторонах, п'яточку на коліно і вже повертаємося разом з ручкою. Торкаємося до протилежної ручки і повертаємося обратно. Наша голова йде разом з ручкою. Таких 10 повторів на одну сторону і 10 повторів на іншу сторону.
And be louder than your ego. Focus on mine like never before. 'Cause money stays loyal, he don't. He don't. No, he don't. Money stays loyal, he don't. He don't.
Наступна вправа. Лягаємо на живіт, ручки наші вздовж тіла і відриваємо груди і голову і будемо намагатися дотягнутися ручкою до нашого коліна. Голівку тримаємо рівно, груди вже на підлогу не кладемо. Таких 20 повторів, 10 на одну сторону та 10 на іншу. Наступна вправа. Лягаємо на спинку, руки по сторонах, ставимо п'яточку правої ніжки на ліву ніжку на коліно, заводимо в сторону і лівою ручкою давимо на коліно, а голова дивиться в іншу сторону. Лежимо так 60 секунд та міняємо сторону.
Money stays loyal, he don't. And be louder than your ego. Focus on mine like never
Далі лягаємо на животик, виводимо ручки вперед, відриваємо верхню частину тулуба і заводимо прямі ручки назад. Вперед, назад. Таких у нас буде 10 повторів, наче пливемо, але ручки повертаються як прийшли, так і ушли.
Asking for the world, but my world on hold way more than I deserved. I don't love to now you're triggered by my vision being bigger. So I'm focused on my figures, both my body.
Наступна вправа. Стаємо на коліно і будемо витягувати в протилежну сторону ручку і ніжку. Хрест-нахрест. Витягнули, зафіксувались на 1-2 секунди, поміняли ручку з ніжкою. Таких 10 повторів на кожну сторону, тобто всього 20.
Money stays
Наступна вправа. Лягаємо на спинку, ручки по сторонах на підлозі, ніжки згинаємо в колінах, ставимо стопи на підлогу і заводимо обидва разом коліна в одну сторону, потім в іншу. Таких 10 повторів на кожну сторону, всього 20. Наступна вправа. Стаємо на коліна, сідаємо на п'яточки і максимально витягуємо спинку. Потім прогинаємо її вперед. Відводимо назад, максимально розтягуємо і прогинаємо вперед. Таких у нас буде 10 повторів. Наступна вправа кішка. Ручки ставимо під плечима, коліна в 90 градусів, вигинаємо спинку максимально вгору і прогинаємо максимально вниз. Таких у нас буде 10 повторів. Наступна вправа. Лягаємо на живіт, на прямих руках піднімаємо верхню частину тулуба і повертаємося, дивимося на п'яточки. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Таких 10 повторів на кожну сторону. Наступна вправа. Лягаємо на спинку, прямі ніжки піднімаємо вгору і будемо робити коло в одну сторону та в іншу. Якщо ви раніше не робили цю вправу, то для початку достатньо буде 5 повторів в одну сторону та 5 в іншу, але згодом вам треба дійти до цифри 10. 10 повторів в одну сторону і 10 повторів в іншу. Далі залишаєтесь на спинці, піднімаєте обидві ніжки разом, розводите максимально в сторони, наскільки вам дозволяє ваша розтяжка, і опускаєте вниз. Піднімаєте, розводите, зводите, опускаєте вниз. Таких у нас буде 10 повторів. Наступна вправа. Так само лишаємося на спині, ручки вздовж тіла, ладоні прижаті до підлоги. Заводимо обидві ніжки назад і намагаємося носочками доторкнутися до підлоги. Розтягуємо максимально спинку. Задача доторкнутися до підлоги не будь-яким шляхом. Згодом ви навчитесь. Головне, щоб ваші ладошки не відірвалися від підлоги.
Наступна вправа. Лягайте на живіт, відривайте ручки і ніжки і тримайтесь так 60 секунд.
You stay bragging about it, but can't do the walking's why I'm distancing from you. Money stays loyal.
І наша остання вправа. Стоїмо до стіни, піднімаємо руки вгору, намагаємося доторкнутися кожною частиною тіла до стіни. І стоїмо так 30 секунд.
He don't, no he don't. Money stays
Будьте здорові!
He don't.